Так, картоплю треба волочити. Всім вітання, слава Україні. Значить, зараз планую заборонувати картопельку нашу. Тут рання вже сходить, ну і це що трошки пізніше садили, також де-не-де вже починає вилазити. Ви бачите, ось кущик. Ну, у нас пішли дощики, і корку оцю треба розворушити. Ну, так би мовити, як закрити вологу, щоб воно не випаровувалося. От. Тож зараз пройду, візьму бороночку, заведу свого мототрактора і спробую тут, де вже гарні рядки знать, на ранній картоплі. Тоже, бачите, є. Тоже пройду бороночками, розпушу і нехай росте. А тут під агроволокном, ну, видно рядочки бугорочки. Тут трошки краще зійшла, але поки я не буду його знімати, нехай ще постоїть так. Що, поїхали.
Заволочив картопельку. Доволі непогано воно так розсипається земелька. Картопелька вся на місці. Я її боронками не спортив, вона росте. Бур'янець десь залишився, десь виволочився. Ну, все як має бути. Так, ну на цьому, мабуть, все. Дякую, що були з нами. Всім гарних врожаїв і щоб не було приморозків. Все, все буде Україна.